Марина Мариночка Марайша.
Так.
Пердьож отрижка, це для тебе, малишка. Бажаю тобі, щоб в кімнаті завжди стояли троє.
О, неожиданно. Неожиданно, неожиданно.
Як сказав класик, du hast, du hast mich, du bist wunderschön, küss mich, schau die Wange.
Це, звісно, в житті, в житті пригодиться. Дякую, дякую.
Бажаю тобі завжди вчитись на своїх помилках. Тяжело в учении, легко в вычислении.
М, В хазяйстві теж лишнім не буде. Да.
Мариночка, знаю, що любиш рамситься з бідолагами. Так що якщо немає дрелі, сверли взглядом. Секрет успіху простий, але це секрет.
О, а звідки ви узнали? Звідки ви узнали таку інформацію?
Брий ноги, бо волосатій ходить негарно. З днем народження. Люблю, цілую, обнімаю.
Та-да, полюбе, полюбе. Тільки так.